Так, друзі, у нас 29 квітня. Це місто Запоріжжя. Зараз у нас готується стіл з літературою християнською, духовною, для того, щоб роздавати людям, щоб люди пізнавали Господа нашого Ісуса Христа, щоб мали таку можливість на спасіння. Олічка, вітаю вас! Щоб мали таку можливість на спасіння, тому що час короткий і скільки людина живе, воно дуже промайне це життя.
Наше найбільше благословіння для дітей ще маємо.
О, так тут іще подаруночки принесли.
Да, ще є дитячі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні буде гарний день. Ми думаємо, що Господь, Він благословить і не буде дощу. А якщо й буде, все одно буде радісно.
Питайте у дітей.
Це наші гарний, гарний настрій. Вчора виходимо з семінарії, і одна сестра каже, вийшли і зразу друга атмосфера.
Але ти знаєш, що він живий? Христос воскрес, він живий. І оце передав тобі такий подарунок. Бо він тебе любить. Сердечко тобі можна подарити? А ну дитячу Біблію маєш ти? Візьми дитячу Біблію, щоб приходить і читати її. А де наші дитячі Біблії? Господи, дай мудрості.
А їх уже немає.
Не бачу. А що ж я обіцяю те, що нема, да?
Розібрали.
Дітки, ну тоді оце така дитяча така є штучка. І ось така книжечка про місіонерів. Це така, знаєте, трошки він розказ. Це не слово Боже.